Ключі від машини.
А, так машина ж зараз.
Просто віддай мені ключі. Послухай, я ж сказав.
Громадянин Костюк?
Так.
Добігався? Думав, у батька тебе не шукатимуть.
Розпишіться. Прибути маєте сьогодні о 9:00.
Навіщо ж чекати до 9:00? Я можу і зараз.
Привіт. О, Костюк, добре, що ти знайшовся.
Ми знайомі?
Поки ні. Капітан Вакалюк.
Ви всіх рядових так святково вітаєте.
Та ні, розслабся, рядовий, ти мені в іншій ролі потрібен. Як екстрасенс.
Послухайте, якщо вас цікавить, коли війна скінчиться або коли Путін здохне, то це не до мене.
Та я і так це знаю. Тут справа в іншому. Треба, щоб наш депутат не загнувся.
Ніякий ще депутат.
Ну, мій швагро. Ну, Іван Балканов. Не знаєш?
Ні.
Та ладно. Вже 2 тижні кожна праска про це говорить. Батько зрадника, батько перебіжчика. Ні?
Ні.
Ні, ну ти, звісно, охренеть, що то інтроверт. Добре, розказую. Тіло капітана Богдана Балканова знайшли у формі ВСРФ в підбитому штабі в Бучі. Є свідки, що він працював з окупантами. Івана через сина вже двічі витягували з петлі. І моя дружина Лариса, це його рідна сестра, поїхала до нього жити, щоб третього разу не сталося. Ось.
Ну, це все дуже цікаво, але до чого тут я?
От до того, що моя дружина подивилася «Маги серед нас» і зробила мене дурником і послала до тебе. Скажи чесно, ти справді розмовляєш з мерцями? Це не розвод?
Ну, якщо з мерцями-мерцями, то ні.
Не зрозумів.
Та це не важливо. Отже, ваша дружина вірить, що ваш племінник не був зрадником.
Ні.
Угу. Ви усвідомлюєте, що я можу тільки нашкодити таким чином? Ну, зараз у неї віра проти фактів. Але якщо я з'ясую, що Богдан був зрадником, все.
То ти відмовляєшся допомагати.
Так, я відмовляюсь допомагати.
Тихо, тихо, тихо.
Максиме, захист України то святе. Але закляття не має зворотної сили. Тут я безсила. От доведи 13 привидів до кінця. Іди й воюй. Я не буду проти. Я пишатимусь тобою. На все у тебе є 3 дні.
Ти що? Гаразд. Я допоможу вам. Я допоможу вам.
Це ну?
Алло.
Макс, синку, порадитись хочу. Я тут стою у банку. Я просто в шоці. Сказали, що у мене кредитна історія не того, і розраховувати на кредитування вже нема можливості.
Тату, я завжди дуже сильно за тебе переживаю, але зараз мені абсолютно фіолетово. Мене мобілізували і... Давай продовжимо пізніше. Коли війна скінчиться, добре?
Як мобілізований? А як же я без тебе?
Не знаю, перепиши кредит на мене. Все одно його до кінця війни заморозять.
Макс, Макс, я ж переживаю, синку.
Все, давай.
Ну то що?
Мені треба побачити його фото.
Так.
Ось. Це останнє. Це 23 лютого. Він тоді з батьком був вдома.
Угу. Мені треба з ним поговорити.
Поїхали.
Алло.
Олю, Макса в армію загребли.
В сенсі?
Не те слово. Слухай, давай швиденько до мене і подумай, як його звідти забрати.
Ви, мабуть, не в курсі? Проблеми Макса тепер тільки проблеми Макса. До побачення.
Це тут він загинув. Будинок зовсім цілий. Відбудували?
Хто загинув? Сплюнь. Це дім Івана Балканова. Ти ж казав, що поговорити з ним хочеш.
З ним, це з Богданом.
Так він же помер.
Ну, то покажіть місце його смерті.
Ну, це більше до Івана. Я точної локації не знаю, знаю, що тільки в Бучі. Він їздив туди, людей розпитував.
Бо думав, що в полоні. Або з ДРГ зайшов і під дружній вогонь.
Ну що, знайшов?
Ось Максим екстрасенс, він поговорить з Богданом і потім...
Та чекай, Ваня, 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 ну я тебе прошу, останній раз.
Що? Тебе 100 разів на день останній раз. Відчепись від мене.
Слухай, ти пам'ятаєш, ти так само казав нашій бабусі, коли вона нас водила до церкви потайки. А потім ми ще гарячіше від неї молилися про нездійснене диво.
Про велосипед.
Ні, ні, про диво. Бо тоді він для нас був нездійсненною мрією.
Я не вірю ані в дива, ані в Бога.
Ти віриш, хоч несвідомо. Але ти віриш, тому що інакше навіщо ти сина Богданом назвав?
А це не я назвав, це його мамаша назвала, сучка ДНРівська. Може, й пенсію за нього отримує. Герой Росії.
Ні, ні, ти віриш. Ти ну не можна не вірити. Потрібно вірити хоч в щось, хоч в Бога, хоч в чорта, хоч в Порошенка, я не знаю. Скажи, як з цим всім жити? Я тобі кажу, баран ти упертий.
Буча. Соборна 12. Але це тільки заради тебе.
Так, тільки заради мене.
Поїхав.
Дякую.
Ну що бачиш? Ясновидичий з запасу.
Богдана я не бачу, але бачу двох руських. Один якийсь бурят чи що.
Я из Чечни.
Поправочка. Один бурят із Чечні, а другий...
Какой бурят? Стоп, ты что, нас слышишь, что ли?
И видишь?
Бачу, на жаль. Але тебе не повністю, ноги чомусь розгледіти не можу.
Слухай, а чому лише двоє? Тоді у штабі москалів поклали, правда, небагато, але ж потім там бої були, і наших там немало полягло. Ніхрена ти не бачиш. Вигадуєш, так?
А що наших хлопців тут тримати може, а? Вони ж одразу туди, в рай. А привидами стають тільки ті, у кого тягар на серці.
Ну, тут про хлопців ти правий. Капітан Вакалюк. Ні, я не на місці. Слухайся. За півгодини буду, заберу тебе. Ти племіннику привіт передавай.
Гаразд. Знаєте його?
Знаю. Русский офицер. Что? Все роете, никак не угомонитесь. Не укладывается у вас в голове, что парень пошел воевать за правое дело, а не за вас, бандеровцев. Богдан настоящий русский, не то что этот бурят из Ахмада, тварь из заградотряда.
Я тебе сейчас горло перегрызу. Аж до смерти, да?
Я з вас руських фігею. Ви навіть після смерті єдиний народ. Чечен, тунгус і брат степей калмик.
И малорос, майор Балканов, брат наш, верой и правдой России служивший.
Угу.
Он в штабе почти не бывал, вечно на передок мотался, а пару раз чудом уцелел. Только уедет, а от бахи сразу накрывало.
Вас послухати, то ви всі тут, витязі в тигровій шкурі. Герої. А людей катувати, гвалтувати то ж не ви, так?
Ты не гони свое ИПСО, никого мы не трогали. Разве что такие, как этот. Они только и могут, что хохлушек тягать и стрелять по безоружным.
А вы, собаки, штатских не стрелять, да? Пленных не стрелять?
Ты про честь русского офицера знаешь?
Какая честь, собака русский. Твой Богдан лично троих брал стрелять.
Че звездишь, когда?
Перед самым обстрелом привезли троих. Я их думал в расход пустить, а он говорит, стой, подожди, я их расстреляю. И повел их. А через минуту шарах!
Привіт. Не заважатиму?
Ти до мене?
До тебе, Богдане.
Фігася. Ти мене знаєш? А ти хто?
Це не має значення. Я від твого дядька із ТЦК. Всіх засмутила інформація, що ти міг бути зрадником. От він мене і послав з'ясувати правду.
А всі це хто?
Ну, хто-хто? Ну, всі. Ну, дядько твій, батько, тітка, всі.
І мама?
Тут не скажу. Але наскільки я зрозумів, твої з нею не спілкуються. Вона ж в ДНР лишилася. Це не всім по феншую.
Ну, тоді мені немає чим виправдатись. Все, що вони знають, правда. Я предал. Так случилось.
Гов, знаєш його, бідолага? Це означає так?
Та, звісно, так. Тож він мене і убив. А тебе коли накрило? Я що-то тебе тут не помню.
А мене буде тоді, коли я це воєнкому розповім. Капздець, блін. А ти що, один із тих полонених, яких він на розстріл вів? Він вас всіх розстріляти встиг?
Ти що? Я боєць первого корпуса ДНР. Я їх конвоїрував з ось цим во.
Тату, ну допоможи ти Максу. Ну, ти ж не остання людина в місті. Ну уяви, ну який з нього воїн. Я тебе дуже прошу.
А як я йому можу допомогти, скажи? А? У мене ж бізнес не стратегічний, і бронь зробити я йому не можу. А хабар давати не буду, відразу кажу.
Я знаю. Просто йому ж треба не назавжди, а так, на тиждень. У нього просто є справи, і за цей час йому треба бути вільним.
От шмаркач він у тебе. Дійсно шмаркач. Степан він мужик, все сам вирішив і до мене не звертався.
А як Степан все вирішив?
Я не знаю і знати не хочу. Мужики, вони самі все вирішують і не ховаються за бабськими сідницями. Ну все, ти бачиш, я зайнятий, йди.
Щоб ти знав, кажуть, за спідницями.
Ну тобі видніше.
Угу.
Я ж тобі минулого разу все сказав. Що ще ти хочеш?
Хочу знати, що тебе тут тримає.
Батько прокляття. Він думає, що я зрадник. І більш того, всі так думають. А це неправда. А якщо так, то Гала підставили свої ж.
Я все знаю. Ти не зрадник, ти наш. Нащо ти мені брешеш?
Я тобі все розказав, мені немає чого додати.
Ти щось сказав про Гала? Це хто?
Привіт.
Привіт. Це мені лати?
Ага.
Дякую. Що за терміновість і чого по телефону не можна було?
Ой, у мене така пікантна ситуація. Пам'ятаєш, ти казала, що Ленка свого колишнього від мобілізації відмазала? Як?
Та як завжди, через ліжко.
Та ладно.
Ну, прийшла Ленкиному Дімці повістка.
Угу.
Вони розлучені, але їй тут прям, ой, моє забирають, отець дітей, ну і все таке. Коротше, пару днів в них був прям новий медовий місяць. Вони трахалися без передиху. Ну і в Ленки затримка. Вона тест робить, показує, що вагітна. А в неї так вже двоє дітей, а це третє. Ну, вона бігом по довідку і в ТЦК. І все, мат в три хода.
Ага, ну, у мене просто трошки інакша ситуація. Тут відсрочка постійна, а мені, ну, тижня з головою.
Так і тут так. Через місяць в Ленки знов діла жіночі почалися. Виявилося, що то все на нервах. Але місяць Дімка нормально побув вдома.
Але у Макса немає дітей. Напевно.
Ну, довідку можна зробити і про те, що ти трійною вагітна.
Я?
Та хоч я. 10 штук баксів, зараз це недорого.
Ого.
Угу. Якщо Богдан не зрадник, але був з ними, то є тільки один варіант. Він працював на розвідку. А якщо він працював на розвідку... Сука, Петрович. Поїхали. О, Петрович, привіт. Як життя?
Це держтаємниця. Ти як?
Я? Я в ахері. Петрович, ти бачив, що з Іваном робиться?
Телевізор дивлюсь.
Ти чому йому про Богдана не сказав?
Що я можу сказати про Богдана?
Не можеш про Богдана, то розкажи про Гала.
Звідки ти про Гала знаєш?
Від привида.
Ти про привида знаєш?
Та я до хріна чого знаю. А от свого друга, з яким виріс, виявляється, ні. От як ти міг?
Бо я присягу вітчизні давав.
І я давав, і Іван давав. Тільки хто для тебе вітчизна, якщо не ми, не міг він сказати. То хоч натякнув би.
Натякнути можу. Натякаю.
Мати Богдана, Балканова Катерина, як матір героя ДНР, евакуйована до Росії. І поки ми її не знайдемо, агента ГУР Балканова Богдана Івановича 1987 року народження на псевдогал, в заслузі якого не одне наведення на передові позиції ВСРФ, героїчно загиблого в Бучі, не існує.
Угу. Ясно. Як сім'я?
Нормально.
Угу. Дякую.
Стьоп, а тебе можуть мобілізувати? Ну, то я просто хвилююся.
Не хвилюйся, у мене відсрочка залізобетон.
І яка підстава?
Догляд за батьком-інвалідом.
<laughs> Він що, в тебе хіба інвалід? Чого ж ти за ним тоді не доглядаєш?
Угу. Інвалід. На всю голову, як нап'ється з сусідом, таке витворяє. Під 70, однієї нирки давно нема, а здоровий як кабан. Літр самогонки сам вижирає.
І нормально тобі користуватися такою підставою?
Так а я тут безсилий, такий закон. За що воюємо, в кінці кінців? За правову державу.
Так.
Я знала. Я знала, що Богдан не міг.
І мені тепер це ясно.
А чого це тобі одному ясно, а більше нікому?
Ну, не тільки мені, є свідок.
Який свідок?
Стопудовий. Гайда, поїхали, поговориш із ним.
Знову якусь хрінь придумали.
Вань, ну поїдь. Ну, я благаю тебе.
Де ваш свідок?
Свідок тут. Це привид Богдана. Його душа, вона мається через неправду.
Що за цирк? Ну, добре, Лариса, ну ти ж адекват. Що ви з мене дурня робите? Мене і так дах їде. Ви ж зовсім же.
Нащо ти його сюди привів? Рано ще.
Через маму. Але ж не тільки її життя в небезпеці, а й його також. Він же ж доки не достовіриться, що ти не зрадник, він не заспокоїться. Богдан, а він же ж, окрім тебе, більш нікому не вірить.
Я йому все сказав в листі.
Що за хрінь?
Виставу я спросив у Тополя закінчено. Я пішов.
Він писав вам листа.
Ти звідки знаєш?
Що було у листі?
Не суди і перо Галагана.
Не суди і перо Галагана.
Ну, що трапилось?
Нічого. Всі мене дражнять. Богдан Галаган, Когут, Петушара.
Хо-хо, це щось нове. Нас з дідом тільки галаганами кликали.
І вас дражнили?
Так. Мати дідова була галаганихою, а її рід ішов від самого Микити Галагана.
А це хто? Розкажи.
Козак. Служив у Хмельницького. А коли їх притисли під Корсунем, він пішов до ворогів за перебіжчика.
Помагати їм пішов?
Так. Здав позиції Хмельницького, провів їх безпечними шляхами.
От гад.
І завів їх в засідку. І там їх наші козачки порубали в капусту.
Так він не зрадник, а герой?
Так, козаки самі отетеріли від цієї історії після битви. Але ніхто не мав знати таємницю Микити Галагана, окрім Хмеля. І тоді Хмель вийшов перед усіма і сказав: браття, невже ви не знали Микиту Галагана? Невже ви кров з ним не проливали? Невже ви повірили в цю зраду? Прокляли товариша? А він вас любив і життя своє віддав за вас. Так що не спіши, не спіши з ненавистю і не суди, не суди.
Батя.
Він зараз поряд з вами.
Пробач, пробач, сину.
Зачекай, допоможи мені. Спитай, що тебе тут тримає?
И меня спроси.
Виродки.
Брат, меня спроси, а?
Ви краще самі себе спитайте. Хто вас сюди кликав, виродки, а? А ти взагалі не придурюйся мертвим. За інформацією полку Ахмат, в ході операції на Київщині без втрат. Живий, радуйся!
Тетя Тань, ну ви ж декан, ну ви ж можете. Ну ви самі не розумієте, від кого ви відмовляєтесь. Він вам таких сенсацій там наробить на історичному. Вважайте, золото Полуботка вже ваші. А, я зараз передзвоню. Ти чого?
Ну, Костюк, ти щось забув?
А ви ж мені повістку на ВЛК забули виписати. І єдине прохання. Через тиждень, бо мені деякі невідкладні справи треба закінчити.
Так, Костюк, яка повістка? Давай, забудь, мандруй додому.
Послухайте, я ж вам допомагав не для того, щоб ви мене відмазували.
Ти потрібен іншим людям. Ти у нас унікальна людина Ікс там чи що.
Ну, я ж про це й кажу. Ну хто ж, окрім мене, ще з нечистою силою боротись буде, га? Оформлюйте мене, як годиться.
Так, не біси мене, яке оформлення? Ти хворий.
Здоровий я.
Та я сам бачив, як ти від задухи чуть не помер. Ти он зараз непритомниш.
Та це в мене тимчасово.
Ти псих, ти привидів бачиш.
Ну, а хто ще? Хто ще про це знає?
Я. Але що мені про це розказувати? Любий психіатр, де подивиться, ти сам на себе в зеркало дивився?
Дивився, дивився, нормальний такий собі рядовий запасу.
Ну, добре, щоб далеко не ходити. Аркадій Іванович, вибачте, що так пізно, у вас знайдеться для мене одна хвилинка.
Будь ласка. О, вітаю вас, Серапіон Калістратович.
А мені обов'язково саме до цього.
ВЛК за місцем реєстрації.